Ноутбук і планшет — найбільш бажані новорічні подарунки для українців. Кожен третій шукатиме їх під ялинкою. Така техніка нині розлітається, як гарячі пиріжки на морозі, кажуть у торговельних мережах. Найбільше запитують мобільні та функціональні ноутбуки.
Моя девушка дизайнер, и я хотел подарить ей что-то особенное. Я выбрал именно Samsung Smart PC, потому что, как мне объяснили, его заряда батареи хватает на 13,5 часов. Эта штука очень функциональная. Это и ноутбук, и планшет.
Особливий інтерес у покупців викликає додаток S-Note, кажуть фахівці. За допомогою спеціальної смарт-ручки можна малювати, креслити та писати прямо на екрані планшетного комп'ютера. Зростає попит і на найтонші ноутбуки, легкі і потужні одночасно.
Новая девятая серия ноутбуков от Samsung на операционной системе Windows 8 – это сверхмощное устройство в компактном и легком корпусе, которое позволяет решать любые деловые и домашние задачи.
Легкість таких ноутбуків не поступається надійності. Аби серце пристрою надійно захистити, він виконаний у монолітному корпусі.